Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 5 липня. Мешканці Лозівської громади подали 98 заяв на відшкодування пошкодженого обстрілами майна. Про це повідомив перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков на засіданні комісії, яка опікується наданням компенсацій. За його словами, комісія розглянула 28 заяв, 8 погодила відправити на затвердження виконкому Лозівської міськради. Ще за стількома ж адресами розгляд призупинила, 11 відмовила. Серед причин, зокрема, мешканці багатоповерхівок вказали місця загального користування, а кошти виділяють на ремонт власного майна, або лозівчани самотужки відновили пошкоджене майно, повідомили комунальники. Нагадаємо, подати заяву на компенсацію за пошкоджене обстрілами нерухоме майно можна на порталі Держпослуг «Дія». За результатами технічного звіту зруйнованого ракетою 8-го ліцею, близько 40% його будівлі можна відновити і на цій базі зробити більш сучасну комфортну школу з дошкільним закладом і відповідною інфраструктурою. Про це повідомив голова громади Сергій Зеленський у своєму зверненні. За його словами, цього тижня вже мають підписати договір про реконструкцію освітнього закладу, тож робота по відновленню не стоїть на місці. До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозовій відкрито близько сотні вакансій, повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають швачок, слюсарів, двірників, електриків, продавців, будівельників, юристів, працівників інженерного, педагогічного та інших напрямків. Є пропозиції для внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном 095 220 35 50. І нагадаємо, що у Лозовій можна отримати безкоштовну правову консультацію чи роз'яснення від юристів сектору Лозівське бюро правової допомоги. Працюють з населенням юристи з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години за адресою: місто Лозова, вулиця Свято-Миколаївська, 4. Можна звертатися також за телефонами: стаціонарний 057 45 271 03 та мобільний 099 65 25 685. І до новин Харківщини. У Первомайському стався вибух. Боєприпас РФ влучив по стоянці поблизу багатоповерхового будинку, який розташований у житловому мікрорайоні. Сталося це вчора, 4 липня, близько о 1:30 дня. Внаслідок цього згоріли авто, припарковані на стоянці. Вибуховою хвилею вибило вікна та шибки у навколишніх багатоквартирних будинках. У поліції кажуть, що попередньо поранення отримала 31 особа. Серед них 9 дітей. Найменшій дитині 10 місяців. Постраждалих доставили до медичного закладу. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки.
Кореспондент Суспільного повідомив, коли пролунав вибух, у місті саме прощалися із загиблим військовослужбовцем 3-ї окремої штурмової бригади Олегом Фадєєнком. Також колеги кажуть, що одна дитина та жінка знаходяться у тяжкому стані. Слідкуємо за ситуацією. Тим часом у Харкові чекають на збільшення кількості обладнання для протиповітряної оборони і кількості підрозділів, що прикривають небо. На даний момент на захисті працюють 6 дивізіонів. Ще рік тому він був усього один. Про це у День зенітних ракетних військ повітряних сил ЗСУ повідомив командир військової частини А-1215 Харківського зенітного ракетного полку Олександр Липовий. І додав, що наразі збито понад 100 цілей тільки над Харківщиною. А у майбутньому на область чекає нове обладнання та нові підрозділи. Командир зенітно-ракетного полку запевнив, що Харківщина буде прикрита з повітря. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось та бережіть себе.